Розкриваю першу посилочку. Кицюня мене гризе коробку. Трошки розстроїлась, бо тут лист є, але тут це ж від перевізника, це ж посилка із-за кордону. І не знаю, ну, від кого це, будь ласочка. Я вас дуже прошу, напишіть мені в телеграм, пожалуйста, від кого це посилка. І напишіть посилка, і напишіть терміново від кого, бо я ж не знаю. Дивіться, дякую, моя дорогенька. Дивіться, який шоколад. Ексклюзивний. Ексклюзивний шоколад. Це взагалі супер. Так. Далі тут цукерочки якісь неймовірно смачні. Ух ти, це теж цукерочки. Боже, які вони гарні і які смачні. Ну, завтра вже зможу все їсти, бо закінчила сьогодні чистки, виливки пороблю. Боже, яка красота, яка смакота. Ой, які ексклюзивні цукерки. Це просто ексклюзив. Так, дивимося. Хоч би словечко написали, звідки ця посилочка. Вона тут є, ну вона від Самбір. Через Самбір. Ну це перевізник. А хто це прислав? Будь ласка, я вас прошу, дізвіться. Боже, яка краса. І це ж тільки одна посилка. Їх дві було посилки. Ось одна і друга. Так, поки відкриваю цю. І дуже надію, що тут ці посилки лист. А так, якщо не знайду листа, будь ласочка, напишіть мені в телеграм. Боже, які смаколики, дивіться ще. Так. Ну, це посилка смачна. <laughs> Дякую, мої. Як завжди, ви вже знаєте, коти для мене це моя сім'я. Я підбираю котів, якщо в себе не залишаю, то стерилізую, роблю прививки. В мене тут уже знайомі наработані у клініки. І знаходжу гарних хазяїнів. Ну, у мене теж не один котик вдома живе. Я їх люблю, я їх рахую, що це моя сім'я. Так що дякую вам, що ви заботитесь теж за котиків. Я дуже вам вдячна. Значить, ви добра людина, і вам добро буде в десятки разів, що ви не тільки за мене думаєте, а ще й за моїх котусиків. Дякую, моя дорогенька. Тільки ж не знаю, хто це. Боже, надію, що є лист. Боже, і такі цукерки. Ні, ну цукерки можна. Я зараз каву собі зроблю. І такі, боже, а це вкусняшки для котиків? Ой, чи що це? Момент. Не знаю, що це. Ну тут котики, і мене вже це привлікає. <laughs> Так. Боже, аж дві пачки. Ой, ой, дякую. Дякую, дякую. Дякую.
Так, дивіться. Дякую. Так. І немає, дивіться, і немає листа. Не знаю, ну це значить в другій посилочці. Так, це посилочка номер 1. Так, це котик, якого ми підібрали в дворі, вилікували. Ну, ще не стерилізували, збираємося стерилізувати. Він дуже-дуже вдячний. І з прививки вже зроблені, Ласкуток його звати, бо це котусик-красусик. <laughs> Так, в общем, дякую. Ну, не знаю, хто це прислав. Відізвіться, будь ласка. Посилка номер 2 буде слідуюча відкривати. Слідуюча. Дякую. Хай оце, що ви мені все прислали, вам у 100 крат разів збільшуються прибутки, здобутки, гроші в кошельках, в гаманцях, в барсетках на роботу. Все, щоб у вас було по повній, в 100 крат. Так, ось так. Для тебе, котусик. Ось зараз я даю йому, де? Вкусняшка. На, це для тебе, мабуть. Да? Для тебе мордочка. Да. <laughs> Ось, ось. Це ми його підібрали, він бідненький, мабуть, уже півживих не було. Ну, це щастя. Ось, бачите? Хто любить котиків, я знаю. Ви мене, більшість моїх підписників люблять і допомагають котикам.